Три дні відпочинку у атлетів та очікування вболівальників закінчилися. Перша гонка в Ансі вже завершилася, а саме чоловічий спринт. Місцеві атлети не змогли потішити власних вболівальників, а от Ульдаль зміг чисто відстрілятися та перемогти в сьогоднішній гонці. Йоханнес-Тінґнес Бьо був дуже близький, але на фініші зовсім трішки не вистачило. Друга позиція, плюс одна і чотири секунд програшу. Та Себастьян Самуельссон нарешті показує свої кондиції, маючи промах та третя позиція, плюс десять і вісім. Філіп Горн стає четвертим, також має одну хибу, плюс двадцять вісім і шість. Стурла Лейгрет п'ятий, плюс тридцять два і три. Філіп Наврат шостий, плюс сорок один і шість. Перо з нулями на сьомій позиції. Жаклен плюс два промахи, восьма позиція. Канте один промах, десятий. Серед українців Антон Дудченко має дванадцяту позицію з нулями. Віталій Мандзин на шістнадцятій позиції, також нулі. Дмитро Підручний має дві хиби, сорокова позиція. Богдан Цимбал сімдесят третій, також дві хиби в активі. В загальному рейтингу Йоханнес на першій позиції чотириста чотирнадцять очків, Лайгерет триста п'ятдесят чотири, Жаклен двісті вісімдесят три, Мандзин двадцятий, сто двадцять три пункти, Антон Дудченко двадцять другий, сто дванадцять, Дмитро Підручний двадцять третій, сто два пункти. Як вам гонка? Пишіть свої враження в коментарях. На цьому все. Бувайте!